Добрий день, малята! Запрошую вас у чарівний світ зимової пори року. А чому він чарівний, ви мене запитаєте? Та тому, що з початком зими у грудні місяці починаються зимові свята, які дарують людям святковий настрій, радість і багато подарунків. А розпочинає цикл зимових грудневих свят свято Миколая, яке святкують 6 грудня. У цей день святий Миколай заходить до кожної хати, не забуваючи про жодну дитину. Всі чемні діти отримують від нього подарунки, які їм він кладе під подушки або в чобітки. Наступне зимове свято – це Різдво Христове. Його святкують 25 грудня. А напередодні 24 грудня наступає святвечір. Вся сім'я сідає до святкового столу, на якому зазвичай стоїть 12 пісних страв. Головною стравою столу є кутя. А коли настає Різдво, то всі йдуть колядувати. Беруть до рук різдвяну зірку та співають святкові колядки. Останнє свято – це свято Нового року. Останній день грудня є святом Меланки або Щедрий вечір. Діти ватагами ходять щедрувати, співають щедрівки, а господарі зустрічають їх у своїх оселях, обдаровуючи різними смаколиками. А вранці настає Новий рік або свято Василя. Тут ходять тільки хлопці із хати до хати, посіваючи оселі житом, пшеницею, бажаючи господарям добра, врожаю, вітаючи всіх із Новим роком. Новий рік – це веселе свято. Діти під ялинками знаходять подарунки, про які вони так мріяли. Ось такі свята приносить нам у грудні зима. А зимові свята дарують людям радість, світла, добро і затишок.